Привіт! Я Галина Улітова, бізнес-консультант та засновник компанії Intellect Consulting Group. Я пропоную вам пройти чекап на системність вашого бізнесу. Для цього вам потрібно відверто відповісти на 20 запитань і оцінити їх за п'ятибальною шкалою, де 1 бал – не розглядали це питання і навіть не цікавились ним. 2 бали – розуміємо важливість цього питання, але не розглядали його впровадження. 3 бали – розглядаємо процес впровадження цього питання. 4 бали – в процесі впровадження, але ще не реалізували це питання до кінця. І 5 балів – впровадили і задоволені результатом на всі 100%. Відправте нам заповнену форму, і протягом 3 робочих днів на вашу електронну пошту або месенджер ви отримаєте результат і наші рекомендації по вашому чекапу. Я точно знаю, що ви стали підприємцем для того, щоб отримувати від свого бізнесу саме те, що ви хочете.